10 ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У зоні АТО тривають бої за Ясинувату, Іловайськ, Донецьк та Луганськ. Українські військові також ізолювали терористів у Шахтарську та Красному Лучі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. В обласних центрах бойові дії ускладнюються тим, що на відміну від військових, терористи використовують тяжку зброю та мінують дороги. На фугасі підірвався БТР-80 сил АТО. Інформація про втрати серед армійців наразі уточнюється. Також, за словами Тимчука, у вівторок в оточений Луганськ прорвалася значна частина підкріплення для бойовиків, зокрема до 40 одиниць важкої бронетехніки із Росії. Добровольчий батальйон «Донбас» взяв під контроль частину Іловайська. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, терористи активно чинять опір. Вони закріпилися в іншій частині міста та ведуть мінометний вогонь, при цьому потрапляючи в житлові будинки. Українські військові виставили блокпости з метою недопущення підходу до міста терористів. За словами Геращенка, за вчорашній день і ніч загинули 5 осіб з батальйону «Донбас» і 4 спецбатальйону міліції «Шахтарськ». І майже 4 години бойовики штурмували позиції українських військових на Савур-Могилі. Атаку відбили, зазначили у прес-центрі АТО. У Києві затримали диверсанта. Чоловік отримував зі сходу України поштові посилки із зброєю. Затриманий пояснив, що є членом організації «Оплот» і такі дарунки йому надсилав приятель із зони АТО. Загалом під час обшуку правоохоронці вилучили 6 гранатометів, кілька десятків гранат та цілий ящик набоїв. У міліції припускають, що цю зброю планувалося застосувати у терактах на День Незалежності. Україна просить Швейцарію повернути активи Януковича та його оточення. Про це повідомляє Wall Street Journal з посиланням на Департамент юстиції Швейцарії. Нагадаю, в кінці лютого 2014-го уряд Швейцарії заморозив рахунки 20 українців в банках Конфедерації, в тому числі четвертого президента України та його сина Олександра, Сергія Арбузова, Миколи Азарова та інших членів попереднього Кабміну. Одночасно прокуратура Женеви завела кримінальну справу проти Януковича за підозрою у відмиванні грошей. У рамках цієї справи в офісі женевської компанії, яка належить Олександру Януковичу, провели обшук і вилучили документи. Федеральна прокуратура Швейцарії підтвердила, що заморозила активи Януковича та його найближчого оточення, званого сім'єю, на суму близько 200 мільйонів доларів.
Ісламісти обезголовили американського журналіста і виклали цей відеозапис в інтернет. Бойовики угрупування «Ісламська держава» вбили Джеймса Фоулі у помсту за нещодавні авіаудари США по позиціях Ісламської держави в Іраку. Американського репортера захопили невідомі озброєні люди в Сирії ще 2012 року. Спочатку представники Білого дому заявляли, що намагаються встановити справжність оприлюдненого відеозапису, проте пізніше підтвердили особу журналіста. Папа Римський може зректися престолу. У Франциска проблеми зі здоров'ям. Про це він заявив журналістам по дорозі з Південної Кореї до Рима прямо у літаку. Папа Римський Франциск розповів, що може наслідувати приклад свого попередника Бенедикта XVI, який пішов із папського престолу 2013 року. 77-річний архієпископ Буенос-Айреса Хорхе Маріо Бергольо зійшов на папський престол 13 березня минулого року, взявши ім'я Франциск.
Più leggo le cose che mi piacciono, sento musica, prego di più. Il cuore mi riposa.
Він заробив хорошу репутацію, відзначившись скромністю і простотою.
A luglio e parte agosto ho fatto questo. Cerco di pensare ai miei peccati, ai miei sbagli per non credermela, perché io so che questo durerà.
Я намагаюся думати про мої гріхи, мої помилки, щоб не випробовувати гординю, тому що я знаю, що це триватиме недовго. 2 чи 3 роки, і я піду в дім Отця Небесного.
Прапор України з'явився в центрі Москви. Невідомі вночі перефарбували зірку на Сталінській висоці на Котельнічеській набережній в синьо-жовті кольори і вивісили на шпилі український прапор. Як українські патріоти потрапили на верхівку 32-поверхового будинку в самому центрі Москви, невідомо. Російські поліцейські поки українські атрибути не прибрали, а лише вивчають місце події. Цьогорічний парад вишиванок у Києві буде присвячений українському весіллю. 5 років поспіль фестиваль об'єднував усі регіони України. Торік у номінації «Найкраща вишиванка» перемогло місто Слов'янськ. Чи приєднаються до фестивалю східні регіони цьогоріч, запитувала Інна Гоголь.
Парад єднання, гідності та незалежності – так описують національний флешмоб діячі мистецтва. Фестиваль вишиванок цього року не просто хода в національному вбранні, це відображення традицій кожного регіону України.
Напевно, якісь сучасні наші реалії повертають нас до цих традицій, бо усе більше українських наречених вибирають не європейську сукню білу, а саме традиційне українське вбрання або стилізоване під українське вбрання, і це так гарно.
Вихідними на Софіївській площі зберуться 15 команд з усіх куточків України. Конкурс найкращої весільної скрині, віночка, короваю та навіть конкурс близнюків у вишиванках.
Традиційний незмінний конкурс української вишиванки чоловічої, жіночої, дитячої. Уже на сьогоднішній день у нас зареєструвалося по кожному із цих конкурсів близько 30 учасників.
Участь у фестивалі візьмуть і східні регіони. Минулорічна команда-переможець «Слов'янськ» йтиме на чолі колони і зобов'язались привезти символ свята – Кубок переможця та атрибути минулорічної ходи, які вціліли попри воєнні події.
Слов'янськ, як місто-переможець, експонує зараз всі 18 птахів з України у себе. Мало того, вони зробили покриття. Вони зробили дуже славно і вони не пропали і не пошкоджені. Ми тільки думаємо, як зараз їх перевезти.
Учасники фестивалю пройдуть від Контрактової площі до Софії Київської, де й розпочнеться конкурсна програма. Долучитися до патріотичного флешмобу можуть усі охочі. Інна Гоголь, Антон Деркач, ТVi.
І поки це всі новини, більше дивіться вже об 11-й. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.